Добрий день усім тим, хто бажає вивчити історію. А ми продовжуємо говорити саме по історії України, і сьогодні ми будемо розбирати суспільний устрій та господарське життя Київської Русі у дев'ятому-десятому столітті. Життя Київської Русі у дев'ятому-десятому столітті. При вивченні розвитку Русі важливо знати не лише, як відбувалося становлення держави, а як змінювалися форми її устрою і управління. За своїм етнічним складом Київська Русь не була монолітною державою, вона становила таку своєрідну федерацію. Тобто монолітна – це коли один народ і так далі. Такого не було, така була, так би мовити, федерація, там, де в кожного окремого племені було, був свій діалект, свої боги, свої якісь устрої і так далі. І в кожного із цих народів був різний рівень політичного, господарського та культурного розвитку. Тобто все тут було на різних рівнях. Все було на різних рівнях. Це потребувало саме створення такого сильного апарату влади. Центральна влада взагалі для того, щоб об'єднати всі ці землі, для об'єднання і для того, щоб утримувати ці землі. Виняткового значення в управлінні державою набула князівська влада. Як ви вже зрозуміли, саме князь, великий київський князь, був її верховним носієм. У десятому столітті відбулося окняження земель, тобто підпорядкування владі київського князя територіальних племен. Тобто у десятому столітті землі були окняжені і всі, всі вони підпорядковувалися саме князеві. Влада на місцях почала зосереджуватися в руках родини Рюриковичів, пам'ятаєте, ми про це говорили. І причому в уявленнях населення підпорядковані володарю територія ототожнювалася з його персоною. Постать володаря в очах підданих виглядала такою сакральною, тобто священною, і вони вірили в божественну силу і магію його особи. З другої половини десятого століття зароджується ідея старшинства. Ось тут уже друга половина десятого століття, ідея старшинства.
Одного з князів роду, якому передавалася влада над братами або над синами цього князя. І він мав право на київський стіл, тобто престол, старший брат. На думку деяких істориків, у дев'ятому-десятому столітті в Київській Русі поступово почали визначати право кожного члена роду Рюриковичів на участь у владі. Великі князі здійснювали законодавчу судову діяльність. Уже на початку десятого століття існував закон руський від нормативних актів, у яких знайшли відображення норми звичаєвого права. Княгиня Ольга поширила на підвладні землі адміністративну і судову реформу. Трошечки закон. О, за Ольги була адміністративна і судова влада. І, власне, князі очолювали військо і брали участь у походах. Лише вони мали право на зовнішні відносини з іншими державами. Тобто зовнішня політика належала тільки князям і нікому іншому. І помітну роль у політичному житті відігравав дорадчий орган при князеві, це була Рада старійшин, а згодом і князівська рада. Наступний орган це був князівська рада або Рада старійшин. Пишу скорочено. До її складу входили старійшини, старці, заслужені дружинники і бояри, і вона віддала найважливішими питаннями життя країни. Упродовж дев'ятого-десятого століття відбувалося становлення раннього феодального суспільства і, на відміну від Центральної і Західної Європи, де виникли три великі групи людей, тобто верстви стани, залежно від способу зайнятості ось в Європі. Хто уважно слухав історію Європи, то були три основні класи. Ті, що моляться, також ті, що воюють, ну, ті, що моляться, як ви вже зрозуміли, священники, ті, що воюють, це були рицарі. І третя верства, ті, що працюють. Це, відповідно, робочий клас. Ті, що працюють. У Русі не склалося такої соціальної групи з представників духовенства, оскільки християнство ще не утвердилося як державна релігія.
Повільнішими темпами, ніж на Заході, йшов процес формування привілейованого стану, тобто людей війни, і на вершині якого перебував Великий князь і залежні від нього князі. Зростала чисельність і вплив бояр, лави яких поповнювалися саме представники родоплемінної знаті, підкорених земель та верхівки дружинників. Дуже значною роль були дружини, на яку Великий князь спирався і з якою радився. Дружини – це ось військо князя, це не його жінки. Пишу вам військо. Князь на нього опирався, на військо. І не випадково Русь цього часу історики називають саме дружинною державою. Найчисленнішу групу населення складав трудящий люд, робочий клас, і годувальниками суспільства, звичайно ж таки, були селяни. Їх переважну більшість, на відміну від Центральної і Західної Європи, складали вільні особи. Вільні особи називалися смерди. Ось ці вільні селяни. Вони вели своє господарство, володіли землею, виплачували данину. Рід занять селян залежав від природних умов. У різних місцевостях вони вирощували жито, пшеницю, ячмінь, просо, горох та інші якісь культури. З городини вони мали капусту, ріпу, огірки, часник, цибулю, збирали яблука, груші, сливи, вишні, займалися скотарством, переважно розводили велику рогату худобу і свиней. Ну, з промислів, особливо у смугастих лісах, це, е, займалися і промислами. Ремесла, ремеслом вони забезпечували себе всім необхідним. Тобто все, що потрібно було для життя, у них було. За розвитком міст зростала чисельність ремісників і торговців. Тобто розвивається місто, відповідно буде розвиватися торгівля і ремесло. Це ось така досить проста формула. Ремісники, ковалі виготовляли із заліза зброю та різноманітні знаряддя праці, предмети хатнього начиння. Гончарі виробляли посуд, розвивалися ремесла з обробки кістки, шкіри, дерева, каменю, поширювалися прядіння, ткацтво, виготовлення одягу, взуття. Торгівці та купці займалися продажем і купівлею товарів. І найбільш знедоленими була челядь. Це різні групи залежного населення, котрі дарували і продавали, та були холопи, становище яких мало чим відрізнялося від рабства. Тобто це ось така, такий найнижчий клас саме Київської Русі. Переважна більшість селянства мешкала в селах, тобто не укріплених поселень, чим відрізнялось місто від села. Ось у нас місто, воно було укріплене. Село, воно не було укріплене, тобто село було без, без будь-якого захисту. Села виникали на пологих берегах річок, струмків, озер і розташовувалися групами на відстані там, від півполовини до трьох кілометрів. У них налічувалося по кілька десятків жител і переважно напівземлянок площею до тридцяти метрів квадратних. Господарські приміщення розташовувалися на подвір'ї окремо. Розміри життя, житла свідчать, що селяни здебільшого жили малими сім'ями, у середньому п'ять-шість осіб. І лише в Поліссі великими сімейними общинами, розташованими на одному дворищі, тобто у такому великому дворі. Сім'ї кіль... саме кількох сусідніх невеличких сіл чи одного великого об'єднувалися у суспільну територіальну одиницю. Це була сільська община. Ось одне село, потім інше, інше. Сільська община, яка називалася верв. Тобто територія підходила від особливої мотузки, вірьовки, яку використовували при плануванні жител на родовому поселенні та вимірюванні розміром земельних ділянок. Верв володіла лісами, пасовиськами, водоймами, орні землі мала, тобто також все, що потрібно було для життя, у цих громадах було. Стіни житла зводили з дерева, дим від печей виходив через двері і вікна і спеціальний отвір у стелі, тому хата називалася курною. Курна хата, ви вже зрозуміли, так? Ось у нас будиночок, то весь дим виходить через вікна і, відповідно, через двері. Курна. Курна хата. Тобто виводу як такового було небагато. З меблів, що було? Лави, лежанки, ослони, полиці, столи і скриньки. Були такі, всі ось ці меблі, вони були досить грубими та досить масивними. З посуду використовували горщики, глеки і миски. А ліжка як такого також не існувало, була постіль, стелили на долівці, лягали на рогожі і укривалися полотном чи шкурами тварин. Улітку чоловіки носили сорочку і штани, жінки довгі вишиті полотняні сорочки, підперезувалися поясами і зверху одягали літники та свитки. Теплим одягом слугували сукні, свитки і кожухи. В'язалися у личаки.
шкіряні постоли і чоботи. На голову чоловіки вдягали шапки, жінки очіпки, убуси і намітки. Їли хліб і різноманітні каші, м'ясо, сало, рибу, птицю, городину, вживали олію, пили молоко, кисіль, мед і пиво. Побутові умови відрізнялися суровістю. Аби звести кінці з кінцями, щоденно доводилося тяжко працювати всім членам сім'ї. Через стихійні лиха, що регулярно повторювалися, селяни часто голодали, і внаслідок недоїдання вони ставали жертвами різноманітних хвороб, особливо високою була смертність серед дітей. Як і в попередні віки, селяни поклонялися явищам природи, небесним світилам, деревам, річкам, дотримувалися культу роду, вони сприймали світ триєдиним. Ось їхнє світосприйняття. Триєдиним. Ось три основних фактори. Ну, саме перше, про що вони думали, на чому триває, тривається весь цей культ, це люди, космос, боги. Боги, люди, космос. Така ось була триєдина картинка світу, і вони е, це все втілювали в своїх ідолах. Ну, наприклад, з рубському ідолі він символізує Бога, Творця Всесвіту рода. І зображення розташовані у таких трьох ярусах. У верхньому небесні боги, у середньому люди, у нижчому підземний світ з Богом, який тримає в руках землю. Релігійні обряди відправляли у святилищах, які будувалися з дерева. У них споруджувалися капіща, це місце, де приносили жертви богам. Тут е, діяли жерці волхви, волхв це означає мудрий, і служителі культу, котрі пам'ятали, виконували обряди, замовлення, якісь ритуальні пісні, обчислювали календарні терміни магічних дій, знали цілющі властивості трав. І зображення ідолів вирізалося з дерева чи камня. Важливу роль у становленні міст відігравала князівська влада, як ви вже розумієте, тобто князю було вигідно розбудовувати міста. І представники цієї влади, вони прям створювали цілі фортеці, які з часом перетворювалися на центральні вотчини. У дев'ятому-десятому столітті на території Русі налічувалося понад двадцять міст. Це був Київ, Новгород, Полоцьк, Чернігів, Переяслав, Білгород, Вишгород, Галич, Пересичин ем, і багато інших міст. Огороджене ровами і валами, кожне з них мало укріплений дитинець. Ось як виглядало місто, можемо собі уявити. Центр – це був дитинець.
Центр це у нас був дитинець, тобто центральна укріплена частина міста, тобто її плекали як дитину, де зосереджувалися органи влади, управління і основні такі посади. У ньому, у якому мешкало ось таке ремісничо-торгівельне населення. Основою економічного розвитку більшості міст було сільськогосподарське виробництво, ремесла і торгівля. Здебільшого давньоруські міста виникали не на порожньому місці. Їм так само, як і Києву, передувало поселення, яке поступово перетворилося на ремісничо-торгівельний центр з адміністративно-політичної округи. Міста за площею багато раз перевищували села, мали брами, що зачинялися на ніч. І якщо в посаді житла був, були такими самими, як і в селі, то у дитинці зводилися наземні і значно більші будівлі. Князі й бояри будували хороми. У десятому столітті з'явилися перші кам'яні будівлі, це саме десяте століття, перші кам'яні будівлі, і починає формуватися власне таке міське населення. На відміну від села, воно не було однорідним. Його верхівку складали князі, бояри і представники князівської адміністрації, тобто заможні купці і ремісники. Також було, були ремісники, дрібні торговці і челядь. Умови життя названих груп істотно відрізнялися, і представники першої з них мали просторніші і зручніші обставлені житла, носили дорожчий одяг, взуття. Сам же побут міських князів, він уподоблювався селянському, хоча в деяких містах з'являлися громади християн, і переважна більшість городян залишалася все ж таки язичниками.